Майже 20 років досліджень, та цю нагороду отримує людина, яка розриває усі бар'єри та шаблони, які відволікають нас від прихованої істини.
Ladies and gentlemen, an inspiration to us all, Catherine Ravenscroft.
Пані та панове, та, яка надихнула нас усіх, Кейт Бланшетт. Усі ці роки ти приховувала частинки себе від усього світу.
All these years, you have concealed parts of yourself from the world.
To a beacon of truth,
Вип'ємо за тебе.
somebody who inspires me every, every day.
Ти надихаєш мене кожного дня. Ти приховуєш це від усіх, щоб підтримувати баланс.
You keep everyone in the dark to maintain a balance.
І тобі здається, що усе вийшло.
And you think you have succeeded
Аж дотепер.
until now.
Що ти робиш? Катя? Якого дідька, бляха, що ти робиш? Вона про мене. Історія на 7 частин. Вони кажуть, що доля стукає у двері.
They say that destiny knocks at the door. That is not true.
Але це неправда. Доля не стукає у двері.
Destiny doesn't knock on any door. It crashes in without permission and grabs you mercilessly by your soul.
Вона вривається без попередження та пускає пазурі у твою душу.
She needs to feel it.
Вона має відчути те саме. Вона має страждати, як я.
She needs to suffer as I had.
Цієї осені ти не говорила нам правди.
You've not been honest with us. The man turns up here with a book he has written.
Цей чоловік, який написав цю книгу, ти його залякувала?
You harassed him, you threatened him.
Та це він мене залякує.
He's the one threatening me.
Стівен, я знаю, що ти там. Як ти спиш уночі? Ти не заслуговуєш нас.
You don't deserve her. The world needs to know who Catherine Ravenscroft really is.
Світ має дізнатись, хто така Кетрін насправді.
The world needs to know the truth.
Світ має дізнатись правду. Заперечення або відмова. Озвучив Андрій Чорний.